Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Орлянське, коли деокупація? Скажіть мені, будь ласка, вищі сили. Так, тут зміниться ситуація, стане набагато краще, ворога буде деокупована, буде Орлянське. Тут маневри. Військові будуть застосовувати таку тактика, військова тактика, дуже багато рухатися буде військові, переміщень. Орлянське. Тут будуть брати в оточення, я так розумію. Так, на підступах. Оточення і перемога. Ну, як наче в оточення візьмуть і візьмуть от. Так, що буде відбуватися із цивільними людьми? Скажіть мені, будь ласка, вищі сили. Угу. Люди дуже сильно бояться, що будуть в Орлянському загинуть люди. Ні. Вас просто возьмуть в оточення і не буде зруйновано. Не бійтеся. Так, ворог буде намагатися втікти із Орлянським, він полише, буде в нього вихід. Хоч буде і взяте в оточення військовими України, в нього будуть такі якісь тропи, він буде виходити.
Тікати. Скажіть, яке це буде число, коли саме деокупують Орлянське? Дайте відповідь. П'яте число. Це буде повільно. З 5 числа. Я хочу забрати весь негатив, що заважає звільнити Орлянське від окупантів. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Більше ворога немає сили. Заперечую тримати окупацію Орлянського. Відсікаю повністю. Заперечую. Відвертаю ворога від Орлянського. Тікає. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Тікає ворог. Тікають росіяни із Орлянського. Так і тікають, і колаборанти тікають. Заперечую повністю весь негатив, всі злочини рашистські, <clears throat> що чинили в Орлянську, вертаю їм назад. З ними все це трапиться. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую, більше ворог окупувати Орлянське не може, тікає, лякається, сам себе боїться. Сам по собі стріляє, буде так. Да відкриються дороги на деокупацію повну. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Відкриваємо дороги на деокупацію. Якнайшвидше. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на деокупацію Орлянського від рашистів, від агресії, від злочинів ворожих. Прошу, допоможіть, поверніть весь негатив ворогові, закрийте ворогу дорогу. Більше не може окупувати, тримати в облозі Орлянське. Допоможіть звільнити, врятувати людей.
Да буде все сказане здійснене, буде так. Прошу, допоможіть деокупувати Орлянське. Відкрийте дорогу на деокупацію. Да буде все сказане здійсненим. Так, будуть тікати з Орлянського будуть, виходити будуть. Буде ворог наляканий дуже. Дякую за увагу.